Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Е, у нас сьогодні досить вітряна, прохолодна погода, ну, нам вибирати не приходиться. Але м, хочу сьогодні зробити відстріл ось такої от чудової кулі карат від ТАХО. Е, бачив багато відгуків в інтернеті, що куля досить точна. Е, ну, давайте спробуємо, подивимося, як вона полетить. Е, дана куля е, це типічна куля бренникоподібна. А всі бренникоподібні кулі найкраще літають з насадки на півчок. Але ми сьогодні проекспериментуємо, проекспериментуємо та спробуємо запустити її з циліндру та на півчоку. Подивимося, можливо, на циліндрі вона полетить краще. Ну або взагалі, чи вона якось полетить. Давайте погнали до відстрілу. І так, в даному випадку у нас спочатку накручений напівчок, тому пробуємо з напівчока. Буду цілитися в нижню наліпку. Не викид. Досить сильні пориви вітру. Не знаю, чому перший був не викид. Віддача така досить суттєва. Ну, куля мисливська. Йдемо дивитися. Друзі, маємо такий от один досадний відрив. Сьогодні вітряно, але ну, якби був би дуже сильний вплив вітру на кулю, то б її розкидало по горизонту. А так як ми бачимо, що кулі розкидало все-таки у нас по вертикалі. Давайте замірюємо без відриву одинадцять сантиметрів. Якщо з відривом по дальнім сімнадцять сантиметрів. Досить непогана куча. По отворах видно, що куля чітко приходить рівненько, без доворотів, без виляння хвостом, то чітко приходить рівно. Ну, така от у нас купність на насадці на півчок. Давайте спробуємо запустити її з циліндру. Можливо, полетить краще. І так, друзі, продовжуємо. Насадка, звичайний циліндр. Цілюся в центр.
Е, дуже неприємний запах згорівшого пороху. Е, хто в темі, е, я думаю, знає, що згорівший порох для багатьох є приємний по запаху. Але не, не в даному набої. Тут він прям, ну, дуже воняє. Йдемо дивитися. І так, друзі, дива не сталося. Все-таки з напівчока дана куля прилетіла краще. Отак от підрозкидало на циліндрові, одна взагалі кудись зникла. І якщо подивитися, то абсолютно кожний із отворів має е, доворот. Тобто куля у даному випадку все-таки хвостом виляла. От, а з напівчока такої проблеми у нас не було. Але все-таки давайте заміряємо е, по дальнім. По дальнім ми маємо дев'ятнадцять сантиметрів. Е, якщо ми візьмемо дане е, влучання за відрив і замірюємо так от по дальнім, то получимо, ну, не набагато менше, вісімнадцять сантиметрів. Е, непогано полетіла з напівчока. Я думаю, що з повного чока вона полетіла б, напевне, краще, ніж з напівчока. От. Ну, а якось так. Все-таки сікач від ТАХО полетіла значно краще. Такий виявився відстріл. Всім дякую.